Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему «Інтернет речей». Інтернет речей – одна з найпопулярніших наукових ідей сучасної інформатики, яка зараз активно втілюється в життя. Цей процес здатний серйозно вплинути на розвиток сучасного суспільства, оскільки дасть змогу багатьом процесам відбуватися без участі людини. Інтернет речей – це сукупність пристроїв, які оснащено датчиками, сенсорами, засобами передавання сигналів і підключено до глобальної мережі. Ці цифрові пристрої, використовуючи різні датчики, можуть сприймати різноманітні сигнали з навколишнього світу, наприклад, температуру, освітленість, вологість або ж рух, вступати у взаємодію з іншими пристроями, вмикати та вимикати кондиціонер після підвищення температури, відкривати гаражні двері, коли наближається автомобіль, фотографувати автомобілі, поливати рослини після зниження вологості тощо. Обмінюватися даними для віддаленого стеження за станом об'єктів, аналізу зібраних даних і прийняття на основі їх рішень. Термін «інтернет речей» запропонував у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році засновник дослідницького центру Auto ай ді Center в Масачусетському технологічному інституті Кевін Ештон. Він висловлював припущення, що згодом у кожної з речей реального фізичного світу о, в інтернеті речей буде цифровий двійник, тобто її віртуальне представлення. На, о, напрямок інтернету речей став активно розвиватися, коли на початку двохтисячних років кількість пристроїв, підключених до мережі інтернет, перевищила кількість користувачів інтернету, тобто інтернет речей перевищив інтернет людей. Період з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік аналітики корпорації Cisco вважають справжнім народженням інтернету речей, тому що саме в цей період кількість пристроїв, підключених до глобальної мережі, перевищила чисельність населення Землі. А за даними компанії Ericsson, у дві тисячі вісімнадцятому році кількість таких пристроїв перевищила кількість мобільних телефонів у світі, а до двадцять другого року кількість пристроїв інтернету речей сягне вісімнадцять мільярдів, і надалі їх кількість буде лише зростати.
У зв'язку з такими глобальними масштабами набуває поширення новий термін – всеохоплюючий інтернет або ж інтернет всього, який із часом прийде на заміну інтернету речей. У такому цифровому середовищі створюються нові умови для бізнесу, для охорони здоров'я, для забезпечення екологічної безпеки, змінюються особисті та соціальні аспекти життя. Так, у Австралії вже зараз лікарі використовують переносні датчики, завдяки яким можуть віддалено відстежувати стан здоров'я пацієнта і реагувати на зміни в режимі реального часу. Автодорожні служби встановлюють спеціальні датчики на автомобільних шляхах для відстеження швидкості автомобілів, автоматичної фіксації порушень і відправлення інформації про цей факт у патрульну службу та водію. Для запобігання лісовим пожежам у деяких країнах використовують мережу «Лісова варта». У лісах встановлюють систему датчиків температури та відеокамери, дані з яких передаються у програму для аналізу ситуації та сповіщення чергових у випадку пожежі. У житті людей стане менше побутових проблем, а значить, більше часу можна буде приділяти сім'ї, творчості та хобі. Підключення пристроїв до інтернету дають людям більше можливостей для раціонального керування ресурсами, витрачання газу, води, світла, видобуток газу, ядерної енергії тощо. Наприклад, стало холодніше – вмикається опалення в усіх будинках, із центральним опаленням стало тепліше – вимикається. Світлофори переходять на режим «Увага» у певний час. І все це робиться без втручання людини, в автоматичному режимі. Але всі ці пристрої мають бути підключені до єдиної мережі, щоб до них одночасно надходив сигнал від датчиків. Популярними сьогодні стають так звані розумні речі або смарт-речі, які є складовими інтернету речей. Це можуть бути розумний годинник, фітнес-трекер або ж смарт-окуляри. Смарт-речі можуть мати камеру, термометр, барометр, компас, джі пі ес-навігатор для збирання даних, подання сигналів, візуалізації параметрів роботи організму людини, сприяють прийняттю рішень та організації діяльності та спілкування людей тощо.
Наприклад, розумна годівниця дає змогу віддалено керувати годуванням домашніх тварин і вправляється через додаток у смартфоні. Годівниця видає встановлену їжу в певний час і повідомляє хазяїна про її закінчення. Пластир-градусник, який е, через певні інтервали часу визначає температуру тіла людини і передає дані лікарю через програму у смартфоні. Уже сьогодні розумні будинки можуть ефективно керувати всіма системами функціонування будівлі за допомогою різноманітних датчиків і сенсорів. Ця система, наприклад, аналізує дані навколишнього середовища і залежно від показників реагує, регулює температуру в приміщенні. У зимовий період регулюється інтенсивність опалення, а в разі спекотної погоди будинок має механізми відкривання і закривання вікон, завдяки чому провітрюється будинок і все це відбувається без втручання людини. Також власник розумного будинку може в ручному режимі керувати різними пристроями у своєму домі через інтернет з допомогою мобільного телефона. Наприклад, включити або виключити полив трави, відкрити-закрити двері, ввімкнути або вимкнути пральну машину тощо. Безперечно, для активного впровадження цих ідей потрібен дуже швидкісний інтернет, щоб забезпечити велику швидкість мобільної передачі даних. У той самий час вкрай важливим у світі розумних пристроїв стає питання інтернет-безпеки. Якщо елемент такої системи не будуть належним чином захищені від несанкціонованого втручання, замість користі вони завдадуть шкоди. Оскільки такі пристрої можуть зберігати багато інформації про їх власника, зокрема можуть знати його точне місцезнаходження, доступ кіберзлочинців до такої інформації може призвести до підриву інформаційної безпеки та вчинення злочину, а в гірших випадках мати загрозу здоров'ю та життю людей. Технології, які забезпечують вищезазначену взаємодію об'єктів з оточуючим середовищем і які наділяють цю систему здатністю адаптації до нових умов, саморозвитку та самонавчання, ефективного досягнення цілей, називають смарт-технологіями.
На основі розвитку цих технологій останнім часом з'явилися нові поняття: смарт-міста, смарт-країни, смарт-освіта, смарт-економіка. І це найближчим часом призведе до створення смарт-суспільства. В основі цього розумного суспільства лежить розвиток суспільства знань, цифрових технологій, всього того, що призведе до цифрової ери розвитку нашої цивілізації. Інтернет речей ґрунтується на таких базових принципах. Наявність глобальної комп'ютерної мережі. До мережі під'єднано різноманітні об'єкти, які мають конкретну адресу в мережі. Об'єкти мають можливість отримувати дані та відправляти їх по мережі. Робота об'єктів в автоматизованому режимі відбувається без втручання людини за спеціальними програмами. Технології інтернету речей – це засоби опрацювання даних, засоби ідентифікації, засоби вимірювання, виконуючі пристрої та засоби передавання даних. Для відстеження стану оточуючого середовища об'єкти оснащуються датчиками, які реалізують з'єднання фізичного і віртуального світів, забезпечуючи збирання та опрацювання даних у реальному часі. Наприклад, датчики для вимірювання температури, тиску, швидкості руху, вологості, місця розташування та іншого. Мініатюризація, яка привела до зменшення фізичних розмірів датчиків, надала можливість вбудувати їх безпосередньо в об'єкти фізичного світу – годинники, браслети, замки, брелки або ж пульти. І найкраще, коли пристрої мають автономне живлення. Датчик вимірює фізичні параметри контрольованого об'єкта або ж явища і перетворює їх у цифровий сигнал, який може бути переданий і прийнятий відповідним комп'ютерним пристроєм. Для аналізу даних і прийняття рішення комп'ютерні пристрої використовують відповідне програмне забезпечення, яке за певними алгоритмами опрацьовує отримані дані. Ці програми можуть встановлюватися на мобільні пристрої або ж використовувати хмарні технології. Загальна схема функціонування мережі інтернет у нас зараз на екрані. У нас є певні датчики, які збирають інформацію з навколишнього середовища та передають контролерам.
Контролери ці дані передають до комп'ютерних пристроїв, де вони вже якось опрацьовуються. Далі у нас є інтернет, тобто канал зв'язку. Через цей канал передається від одного комп'ютерного пристрою до комп'ютера іншого або ж до сервера. Там програмне забезпечення аналізує даних та приймає певне рішення. І також о, це рішення може отримати або користувач та якось впливати на, на нього, або ж кінцевий пристрій може отримати це рішення та виконати певні необхідні дії. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з п'ятдесят шостої по шістдесят третю. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!